Добрий день, малята! Запрошую вас в країну математики. А хто живе в країні математики? Цифри та геометричні фігури. Там нас чекають математичні ігри. Розгляньте дівчаток. Скільки дівчаток у літньому одязі? А скільки у зимовому? Так, у літньому одязі 7 дівчаток, а у зимовому одна. А скільки всього? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 дівчаток. Отже, у нас утворилась цифра 8. Ось дивіться, яка вона. Яка 8. Давайте її обведемо пальчиком. Ось так. Ми вже з вами вивчили багато цифр. Давайте викладемо цифровий ряд від одиниці до 8. І так, перша стоїть одиничка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Знайдіть цифру». Назвіть цифру, яка стоїть між одиницею і трійкою. Між одиницею і трійкою. Цифра 2. А тепер назвіть цифру більше, ніж 1 на 2 одиниці. Це цифра, яка буде? 3. А попереду цифри 6, яка стоїть? 5. А яка цифра розташована між цифрою 6 і 8? Так, цифра 7. А цифра, яка є відповіддю, наприклад, 2 додати 2. Все вірно, це цифра 4. Молодці, малята. Діти, а як ми можемо назвати одним словом, що зображено на картинках? Так, це геометричні фігури. Геометричні фігури бувають пласкі та об'ємні. У нас зображені які зараз? Так, пласкі. Вони розділені на 4 групи: трикутники, кружочки, квадратики та ромбики. Наше завдання – додати стільки геометричних фігур, щоб у кожній було 8.
Так, діти, скільки зображено трикутничків? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки нам потрібно додати, щоб було 8? Все вірно, 3 трикутничка. Дивіться. 1, 2, 3. Скільки разом буде? 8. Добре. Скільки в нас кружечків? 4. Скільки потрібно додати кружечків? Також 4. Давайте додамо. 1, 2, 3, 4. Скільки всього вийшло кружечків? 8. Молодці. А тепер квадратики. Скільки нам потрібно додати квадратиків, щоб було 8? Так, 2 квадрата. Додаємо. 2 квадрата. Скільки всього? 8. Ну і ромбиків у нас зображено 7. І потрібно додати один ромбик. І тепер у нас буде 8. Діти, склад числа 8 складається із двох менших чисел. Наприклад, ще раз повторимо. 5 додати 3 буде 8. 4 додати 4 буде 8 також. 6 додати 2 буде 8. І 7 додати 1 буде 8. Молодці, ви виконали наше завдання. Діти, подивіться, в мене ще є геометричні фігури, але вони об'ємні. Ви всі ці фігурки знаєте. Давайте їх повторимо. Куля, схожа на м'ячик, да? Куля. Куб. Всі сторони одного розміру однакові.
Кирпичик. Тобто тут сторона прямокутні, всі сторони з різних сторін, всі різні, схожі на кирпичик. І циліндр. Циліндр у нас плоский зверху і знизу. А ось тут він гладенький, бачите, нема в нього куточків. Це циліндр. Діти, а ось ще одна фігура, яка називається пірамідка. Бачите, яка вона? Вона трошки схожа на циліндр, її можна поставити. Але зверху ми не можемо нічого покласти, так як на циліндр, бо вона гостренька. Вона також схожа на наш куб. Але чим схожа? В неї є сторони. Бачите? В неї є сторони. Якщо на неї ось так дивитися, вона схожа на яку геометричну фігуру? Так, на трикутник. Це називається пірамідка. Молодці! Ми вивчили цифру 8, яка складається з двох менших цифр, і вивчили нову об'ємну фігуру, яка називається піраміда. До побачення, малята!